Розділ 20. З правильним вибором союзників перемогу можна вважати гарантованою в будь-якому конфлікті. Бернард Арнольд. «Фас, Гліб!» – гримнув я. Дракон рвонув уперед і, здається, більше всіх здивував саме мене. Він вистрибнув між мною та зграєю, що сунула просто на нас, і загрозливо зашипів, припавши до землі. Його хвіст хльоснув убік і якось надзвичайно точно вибив ноги з-під двох нападників, які намагались обійти мене з флангів. Я раптом усвідомив, який же він величезний, коли злиться. «Обережно, в нього дракон!» – вигукнув ватажок. «Дякую за попередження», – буркнув один із тих, що вже лежали в багні, намагаючись підвестися. «Я його дістану!» – почув я зліва. Я встиг обернутися якраз вчасно, щоби побачити, як блискучий кинджал довжиною в фут летить просто в шию моєму драконові. І раптом я повернувся подумки на тренування. Моя свідомість сягнула вперед і схопила ніж. Той завис у повітрі, зупинившись. «Гей, цей карлик маг!» – пролунало серед нападників. Зграя відступила на кілька кроків. «А тож!» – гаркнув я. «Я скіф, і магія моя стихія! З ким ви думали зв'язалися, йолопи?» Я розлютився. Один із них щойно намагався вбити мого дракона. Я опустив кинджал нижче і почав махати ним у повітрі, мотиляючи лезом туди-сюди серед зграї бандитів. «Вас тут тільки дюжина, то йдіть ще друзів покличте, якщо вони у вас взагалі є». Я розпачливо шукав, чим би ще жбурнути. Мій погляд упав на купу гною. Я мимоволі посміхнувся. А чом би й ні? За мить цілі жмені гною вже летіли в нападників. Точність у мене була не ідеальна, зате крики обурення свідчили, що влучання були вдалими. «Левітація!» – заревів ватажок. «Кванто, зупини його!»
Добре, бос.
Один із громил махнув рукою і почав ритися в своїй поясній сумці. Він припустився фатальної помилки, вказавши на себе. Я не знав, що саме він збирався дістати, але не хотів перевіряти. «Зупини його, Гліб!» – наказав я, вказавши на ціль. Дракон підвів голову і втупився в роззяву.
Звук, який він видав, міг би бути ревом, якби він був старшим. Із пащі вирвалося полум'я. Невелике й мимо цілі, але цього вистачило, щоб привернути увагу. Громила підняв очі і побачив, як на нього несе гора лускатої плоті. Він запанікував, заверещав і кинувся навтьоки, не озираючись. Гліб подався навздогін. Гаразд, шмаркач! А тепер подивимось, як ти впораєшся з цим. Почулося з боку нападників. Я різко обернувся. Ватажок уже стояв і тримав у руці палицю. Ще вчора я б на це не звернув уваги, але тепер я застиг. Я не знав, яка саме це модель, але, судячи з його впевненості, вона була небезпечною. Він зло усміхнувся і повільно почав націлювати палицю на мене. Я судомно шукав хоча б якусь ідею, як оборонитися, але нічого не спадало на думку. Я навіть не знав, від чого маю захищатись. І тут щось мигнуло перед моїми очима, і палиця зникла. Я кліпнув, подивився знову. Вона лежала на землі, розщеплена навпіл метальним ножем із чорним руків'ям.
Проблеми, майстре Сків?
Пролунав гучний голос. Я різко обернувся на голос. Ааз стояв поруч зі зведеним арбалетом, націленим на зграю. Він широко всміхався, а я вже казав, що ця усмішка не заспокоює, якщо ти його не знаєш.
Збочинець!
Прошепотів ватажок.
Що ти сказав?
Ааз різко навів арбалет на нього.
Тобто збочер?
Виправився той поспіхом.
Так краще. Ну що, Сківе, якими ти хочеш їх бачити? Мертвими чи тими, хто драпає?
Я глянув на щурячу зграю. Вони стояли, як завмерлі, благаючи мене очима. Краще хай тікають, замислено відповів я. Живими вони і так смердять, а мертвими ще й базару репутацію зіпсують.
Ви чули його?
Гаркнув Ааз.
Зникли!
І вони зникли, наче розтанули в повітрі.
Ааз!
Вигукнула дівчина, кидаючись йому на шию.
Танда!
Здивувався Ааз, опустивши арбалет.
Ти що, з цією зграєю?
Ти жартуєш?
Підморгнула вона грайливо.
Я приманка.
Трохи низько для тебе, хіба ні?
Але дівчині треба на щось жити.
І чого ти пішла з гільдії убивць?
Втомилась платити профспілкові внески.
Втрутився я.
Га?
Озирнувся Ааз.
А, вибач, малюк. Слухай, ви з нею вже знайомі?
Щось на кшталт.
Відповіла дівчина.
Ми. До речі, це і є твій загублений друг, красунчику.
Красунчику?
Зморщив ніс Ааз. Ну так, визнав я. Ми розійшлися ще біля,
Красунчику?
повторив Ааз.
Та замовкни.
Весело ляснула вона його по животу.
Мені він подобається, у нього є стиль.
Насправді ми ще не знайомі як слід, сказав я, чарівно усміхаючись. Я Сків,
Ой, як офіційно.
буркнув Ааз.
Не слухай його. Я Тананда, але зви мене просто Танда.
Із задоволенням, відповів я з нахабною усмішкою.
Якщо ви вже закінчили фліртувати,
Перебив нас Ааз.
у мене кілька питань.
Гліб, вигукнув дракон, підскочивши до нас.
Що це таке?
Запитав Ааз. Це дракон, допоміг я. Танда хихотіла без жодної стриманості.
Я бачу, що це дракон.
Гаркнув Ааз.
Я питаю, що він тут робить?
Я раптом дуже не захотів розповідати всю історію. На базарі багато драконів, Аазе, пробурмотів я, уникаючи його погляду. Є навіть цілий кіоск трохи нижче.
Я питаю, що цей дракон робить тут?
Гліб, відповів той і ніжно потерся головою об мої груди. Він мій, визнав я.
Твій?
Заревів Ааз.
Я ж сказав тобі подивитись на драконів, а не купувати одного.
Але ж, Аазе,
Що ми тепер з ним робитимемо?
я отримав вигідну пропозицію, сказав я з надією.
Що ти сказав, малюк?
Я сказав, що вигідно купив його.
У дивола?
Оу, тепер розумію, до чого ти ведеш.
Давай, викладай усе. Які були умови цієї вигідної угоди?
Ну, тобто,
Говори вже.
я обміняв його на кулон Квіглі.
Кулон Квіглі? Той самий, що розпізнає ілюзії? Ти віддав добрий чарівний артефакт за ледь вилупленого дракона?
Та дай йому спокій, Аазе.
Втрутилася Танда.
Що ти чекав, залишаючи його самого? Добре ще, що він не накупив усіх сувенірів для туристів на Діві. А ти де був весь цей час, га?
Ну, я.
Можеш не казати.
Вона підняла руку.
Я ж тебе знаю. Або за дівчиною ганявся, або обжерся до нудоти, так?
В яблучко, вставив я.
Замовкни, малюк.
Тож не чіпляйся до Сківа. Зважаючи на те, що могло трапитись, усе обійшлось не так уже й погано. А як ти нас знайшов?
Я почув звуки бійки і пішов на них.
Зізнався Ааз.
От бачиш, ти ж сам чекав, що він потрапить у халепу. До речі, він чудово справлявся. Він і його дракон самі загнали ту зграю в кут, а з магією він, між іншим, вправний.
Я знаю.
Гордо відповів Ааз.
Я ж його вчив.
Ого, дякую, Аазе.
Замовкни, малюк.
Гліб, сказав дракон, зазираючи Аазові в обличчя.
Дракон, значить?
Ааз уважно подивився на нього. Може, він допоможе нам із Іштваном, припустив я.
Іштван?
Здивовано перепитала Танда.
Так.
Відповів Ааз.
Пам'ятаєш його? Він знову взявся за старе, цього разу на кладі.
То ось в чому справа.
Кивнула Танда.
І що ми будемо з цим робити?
Ми? Здивувався я.
А чому би ні?
Усміхнулась вона.
Це заняття трохи нижче мого рівня, як каже Ааз, тож можу трохи покататися з вами, якщо ви не проти.
Чудово, сказав я щиро і цього разу справді мав це на увазі.
Не поспішай, Тандо.
Застеріг Ааз.
Є деякі нюанси, про які ти ще не чула.
Наприклад?
Наприклад, я втратив свої здібності.
Справді? Це погано.
Тепер ми покладаємось на малюка тут у всьому, що стосується магії.
Тим більше варто мені піти з вами. Я й сама дечого навчилась.
Знаю.
Вишкірився Ааз.
Не в тому сенсі.
Буркнула вона і штурхнула його вбік.
Я про магічні штучки.
Навіть так це буде непросто.
Ой, Аазе.
Зітхнула Танда.
Хочеш сказати, що вам завадить мати на своєму боці навчену вбивцю?
Ну, можливо, це додасть нам переваги.
Визнав Ааз.
От і добре. Вирішено. Що робимо в першу чергу?
Он там за рогом є кілька крамничок зі зброєю, запропонував я. Ми могли б.
Розслабся, малюк, я вже подбав про це.
Справді? Здивувався я.
Ага, знайшов усе, що треба в секції жартів. Якраз шукав тебе, щоб повертатися назад.
Тоді ми готові вирушати?
Спитала Танда.
Угу.
Кивнув Ааз і витягнув пострибун з-під сорочки. А як же мій дракон?
А що з ним?
Ми візьмемо його з собою.
Звісно, візьмемо. Ми нічого цінного не залишаємо.
Гліб, сказав дракон.
А він, без сумніву, комусь цінний.
Додав Ааз, недобре зиркнувши на нього. Він натис кнопку пострибуна. Базар захитався, почав зникати. І ми знову опинилися в крамниці Фрумпеля.
Цікаве у тебе тут місце.
Сухо прокоментувала Танда.
Сам оформлював.
Від крамниці Фрумпеля залишилась лише обгоріла руїна. Дякую, що слухали. Якщо було цікаво, підпишіться. Далі буде.